Якщо сам собі подарунок шукаєш, ходи сюди в Аврору, не прогадаєш. Ходи сюди в Аврору, не прогадаєш.
Друзі, відтепер у Києві домашніх котів і собак можна буде зареєструвати через центри надання адміністративних послуг. Сервіс уже доступний в усіх ЦНАПах столиці з дванадцятого травня, тобто від сьогодні. Для чого ввели нову опцію і чи є вона обов'язковою? Усі деталі знає наша кореспондентка Влада Грубич. Владочко, ще раз тобі вітання і цукерочки також. Ну що, розповідай, будеш реєструвати цукерку?
А, так, колеги, доброго ранку. Дійсно, вже трішечки знаю і з вами поділюся. Отже, відтепер у київських ЦНАПах можна зареєструвати домашнього улюбленця. І що цікаво, це можна зробити в будь-якому ЦНАПі, незалежно від місця прописки. Але передусім, що я хочу зазначити, що така реєстрація домашніх улюбленців – це взагалі не нова історія. Вона існує ще з дві тисячі сьомого року. Більше того, для собак вона є обов'язковою. Єдине, зареєструвати песика завжди можна було лише у комунальному підприємстві Київська міська лікарня ветеринарної медицини, ну і, власне, котика також. Але відтепер це можна зробити у будь-якому зручному для вас ЦНАПі. А для чого все це? Як зазначив директор Київської міської лікарні ветеринарної медицини Сергій Сабуров, насамперед така реєстрація – це питання безпеки. Адже в разі втечі тварини саме наявність реєстраційного номера він допоможе її знайти і швидше повернути додому. На жаль, у наших реаліях така втеча, вона може бути не лише через випадковість під час вигулу, а ось, приміром, після обстрілів наші песики і котики, вони бояться вибухів здебільшого і, власне, біжать світ за очі. Саме через це я от зі своєї цукерки ніколи не знімаю ошийник із ку ар-кодом і навіть вдома. <clears throat> Водночас директор Київської міської лікарні ветеринарної медицини додає, що ось така актуальна інформація про кількість домашніх тварин у місті, вона дасть змогу більш ефективно планувати розвиток міської інфраструктури. Також це сприятиме дотриманню ветеринарно-санітарних норм. Не вистачає мені дихання разом з цукеркою, кажу вам чесно. Фух, що ще цікаво, для собак реєстрація є обов'язковою, якщо її не зробити. Власнику тварини е, передбачено адміністративну відповідальність за статтею сто п'ятдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тим часом для котиків реєстрація не обов'язкова. Я вважаю це відстоюванням особистих кордонів котів. Але якщо без жартів, я запитала у представниці Київської, Київської лікарні ветеринарної медицини, чому так, пропоную послухати.
Ну, на жаль, історично я вам не, не скажу, як саме, чим саме керувались, коли прописувались правила у дві тисячі сьомому році. Зараз там прописано так: собаки обов'язково, твари, коти за бажанням власника. Але піднявся минулого року, піднялося питання про внесення змін до правил, бо їх, ну, час іде, потрібно актуалізувати. Тому, ну, не знаю, подивимось, чим це закінчиться.
А чи знають люди про обов'язкову реєстрацію собак? І як, власне, реагують на отаку винятковість стосовно котів і їхнє відстоювання незалежності, я розпитала. Напередодні пропоную послухати.
Барсик, шістнадцять років. А де це можна їх зареєструвати? І що з цього, і яка з цього вигода, чи, чи як?
Його звати Бруно, чотири роки скоро буде. Я не зрозумів, чи це обов'язково. Сподіваюсь, не обов'язково. Я не зрозумів логіку, для чого це поки що.
Ось, ось, дві собаки. Вони підуть реєструватися в ЦНАП. Дуня і Чорничка.
Вони мопси і вони дуже люблять корм. Це.
Це прекрасна новина, тому що все-таки це допоможе з розшуком тварин. Час такий непростий, час можуть бути вибухи, обстріли, собаки тікають.
Дивіться, собак, кажуть, обов'язково треба буде реєструвати. Котів не обов'язково. Як ви до цього ставитесь?
Коти вони більш, як вам сказати, вони більш, ну вони не тримаються хазяїна. Якби в домі вони <laughs> виходять погрітися і назад туди, в свою конуру.
Коти, вони взагалі такі бунтівники. <laughs> У мене колись були коти. Ну, кота, для кота може бути стрес вивід з дому. Тобто кіт, він прив'язується до помешкання, а собака до людини. Тому, можливо, для якихось котів це буде просто жахлива процедура, отже, хай це буде на розсуд хазяїна.
Ось такі думки людей. І гадаю, що ось ця реєстрація у ЦНАПах, вона все ж таки підвищить рівень обізнаності. А також наша експертка Ксенія, представниця комунального підприємства «Київська міська лікарня ветеринарної медицини», вона знову ж таки підкреслила, що вона щиро дивується ажіотажу навколо цієї новини, адже дійсно реєструвати собаки-котиків треба було вже дуже давно, з дві тисячі сьомого року. Ну, але водночас вона радіє, що такі зміни, вони підвищать рівень обізнаності. Колеги.
Владо, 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 а як саме можна реєструвати тваринку? Що треба брати з собою в центр надання адміністративних послуг? Давай, розказуй.
Як я вже казала, в будь-який ЦНАП можна прийти, незалежно від місця прописки. Із собою треба мати, людині треба мати паспорт, ідентифікаційний код, а також ветеринарний паспорт тваринки, де вказано дату останнього щеплення, і Власне, треба буде заповнити спеціальну форму номер один і заплатити двісті десять гривень. Але багато розповідаю, але зовсім скоро ви самі все побачите. Адже, як виявилося, я більше року була правопорушницею, не реєструвала цукерку, чесно, навіть не замислювалася про це до цього дня. Сьогодні ми цю ситуацію виправимо, зареєструємося, чекаємо на відкриття ЦНАПу о дев'ятій годині. Тож побачимося, все побачите на власні очі.
Ой, слухайте, ну сьогодні Влада рекорд зробила.
Владочко.
З собакою в стендапі.
Слухай, Владочко, я вже не хотіла просто тебе переривати, але хотіла сказати, що всі вже побачили цукерочку десять кілограм. Це включення з перешкодами, з навантаженням. Відпусти і поклади вже на землю, хай, хай відпочивай вже.
Бідачко запихалася. Який, яка це цукерочка? Це ж пиріжок, подивіться, біляш, я б сказав, чебурек виріс у тебе.
Каравай, я не знаю.
Владо, до наступних включень будемо чекати. Дійсно, і зазначимо ще раз, друзі, ну дійсно, реєстрація тварин – це не новина, тому що, як ви чули, з дві тисячі сьомого року можна реєструвати тварин в лікарні, в комунальному підприємстві міської лікарні, але тепер і в центрі надання адміністративних послуг. І як сказав один із героїв прямого включення Влада Грубич, що дійсно, зокрема, в той час, ну, даність такого часу, вибухи, війна і все решта, реєстрація тварин допоможе, зокрема, їх знаходити.
Ой, так. Угу.
От. Це один із таких профітів реєстрації в ЦНАПах ваших улюбленців.
Друзі, ну а зараз з нами на зв'язку буде наша кореспондентка Влада Грубич, яка зараз... А, Владочко, бачимо, ти вже, ти вже в ЦНАПі.
О, процес йде.
А, так, колеги, ще раз доброго ранку. Нарешті логічне завершення наших з цукеркою пригод сьогоднішніх, але для початку нагадаю все ж таки про погоду, якою вона буде сьогодні. Трішки вже потепліло на вулиці, але, скажу чесно, у приміщенні нам затишніше, адже висока вологість повітря, хмарність, трошечки визирає сонце. І так буде сьогодні по всіх областях України. Традиційно нагадаю про температурні рекорди. Найтепліший цей день, тринадцяте травня, був тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тоді у Києві було двадцять дев'ять градусів. Найхолоднішим цей день був тисяча дев'ятсотого року, тоді був нуль. А, ну і, як я вже сказала, зараз у Києві трішки потеплішало, наразі плюс вісім. Колеги.
Так, так, друзі, ну що ж, і тепер ми до тої справи, яку ти розпочала сьогодні в прямому ефірі, Владо. Тепер, а, зокрема, в столиці можна реєструвати тварин не тільки в лікарні, як ми робили це в дві тисячі сьомому року а, в комунальному підприємстві міської лікарні, а тепер в ЦНАПі, в центрі надання адміністративних послуг. На якому етапі реєстрації свої цукерки ти?
А, так, я в процесі, ну, власне, так, дійсно, ми вже сьогодні нарешті перестанемо бути порушниками і не будемо наражатися на штраф. А, я вже отримала ось такий спеціальний талончик, секундочку, ось так я вам його покажу. І прямо зараз я вас вже тут трошки завчасно познайомилася і познайомлю і вас із Олександром, адже саме він, адміністратор ЦНАПу, буде зараз творити чудо реєстрації цукерки. Отже, <laughs> так. Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, будь ласка, що треба взагалі зробити, надати для реєстрації тварини?
Для подачі даної заяви необхідно лише паспорт власника і е, ветеринарний паспорт, щоб переписати дані. Якщо такого паспорту ветеринарного з собою не маєте, це буде можливість зробити потім згодом при реєстрації на сайті.
А, так, а от якась анкета є, щоб її заповнити?
Так, у нас є зразок, у нас є анкета, яку ми просто заповнюємо з вами.
Так, от. Ну, така анкета А чотири, бачите, тут, ну, досить багато даних. Дивіться, я зараз не буду втрачати ефірний час і записувати все під час включення, одразу все зроблю після нього. А зараз ще хочу уточнити в Олександра, от підкажіть, як багато людей уже прийшло зареєструвати своїх песиків?
Вчора, так як був перший день, він більш був такий ознайомчий, багато людей зверталися просто для ознайомлення, але загалом по місту Києву було подано шістдесят вісім чи дев'ять заяв.
Так, ну ми будемо сімдесятими. А, так, скажіть, будь ласка, от таке жартівливе, можливо, запитання, а може тут і немає жарту, треба відбиток лапки робити песику?
Ні. Відбиток лапки робити не потрібно. Ми своїх улюбленців таким тривожити не будемо.
<laughs> Так, гаразд. А ще таке запитання. От ми вже сьогодні згадували у нас в ефірі, що обов'язкова реєстрація для собак, а от коти, вони все ж таки вибороли незалежність і е, таки не обов'язково їх реєструвати. От чому так?
Ну, котики завжди у нас з певним становищем таким вищим, ієрархічним, напевно, <laughs> користуються, тому це не обов'язково. Так. І це ми ж не так часто вигулюємо наших домашніх котиків на вулиці, вони більш домашні тваринки. Тому, можливо, ця норма пов'язана з тим, що це не є обов'язковою.
А, так, ну а я нагадаю, що все ж таки для собачок, для от таких от як цукерка, це обов'язкова історія, не просто примха. І якщо цього не зробити, то тоді передбачено штраф і адміністративна відповідальність за статтею сто п'ятдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так, боже, цукерочка, скоро це все закінчиться, я тобі обіцяю. А, от, власне, все.
Так, Влада, Влада, ти чуєш нас? Е, так, от бачите, на власні очі, на ваші очі, шановні глядачі, цей процес відбувається, реєстрації тварин, як це відбувається. І до тебе питання, Владо, одночасно з'явилося у нашій аудиторії. Ірина пише: доброго ранку, щодо реєстрації песиків. Якщо у мого улюбленця є чіп, реєстрація в приватній ветеринарній клініці, чи потрібно робити реєстрацію ще і в ЦНАПі? І Анна ще пише: скажіть, будь ласка, а чи прописані десь терміни, до якого числа треба зареєструвати мого собаку? Що скажеш?
А, так, два питання, дві відповіді. А, почну з останнього. Якщо говорити про терміни, то, власне, це вже треба робити. Тобто, чим швидше, тим краще, тому ви просто не будете порушувати правила і наражатися на штраф. Тобто, але як конкретного дедлайну його не існує. А якщо говорити про реєстрацію в приватних клініках або чіпування, то реєстрація у ЦНАПі, вона є окремою процедурою, вона все одно є обов'язковою. Тобто те, що там десь уже когось зареєстрували в ветклініці, це не є альтернативою. І, власне, підсумую всю цю історію. Зараз я заповню цю заяву, сплачу двісті десять гривень, саме стільки коштує послуга реєстрації тваринки. І через п'ятнадцять днів, а може навіть і швидше, у цукерки з'являться е, свої дані в моєму особистому кабінеті ЦНАП. І, е, зокрема, буде маленький бонус. Так, покажіть нам, будь ласка, Олександре.
У нас буде.
Все, цукерка заспокоїлася.
Ми будемо мати ось такий жетончик, який обов'язково з собою носити або на повідку, або на нашийнику. І буде ось такий паспорт, називаємо це так.
Так, ось бачите, як я вже сьогодні згадувала, у цукерочки є вже подібний жетончик, але він суто мною куплений, такий приватний, а це вже буде офіційний від міста з ку ар кодом, з усіма даними моїми, цукерчиними, тобто, не дай Бог що, можна буде оперативно впоратися в форс-мажорній ситуації. Так, цукерка вже, здається, нарешті заснула, мріє про те, щоб ці історії наші завершилися.
Мені здається, що цукерка красномовно показала свою позицію щодо твоїх включень сьогодні.
Колеги.
Третє, втретє, в прямому ефірі фактично повернулася, як вона сказала, тим місцем, де сказала, я зрозуміла, люди, ваші документообіги мене не обходять, дайте мені свободу. Але все одно сьогоднішня бюрократія!
Бюрократія мене не цікавить.
Страшне просто! Але сьогодні вона зірка. Спасибі тобі, Влада Грубич.
Владо, дякуємо. Бери частіше з собою цукерку на включення.
Та, це дає настрій. Я б сказав, з цукерки пиріжок вирос такий, чебурек, але така запихалася, але тримала.
Торт.
А?
Торт вже.
Хто, хто?
Торт.
Лорд, лорд.
Торт, кажу.
Хто? Та я не дочуваю, що? Торт! А, <laughs> якийсь лорд. Я думаю, що